Вітаю, це програма «Енергетична трансформація» Української служби польського радіо. За мікрофоном Володимир Гарматюк. Сьогодні будемо говорити про перспективи розвитку ядерної енергетики в Україні і Євросоюзі. Тема дуже така велика і загальна, але принаймні якісь аспекти, сподіваюся, зачепимо. А мій співрозмовник сьогодні – це Ігор Дір, і він є надзвичайним та повноважним послом України, але, крім того, є генеральним директором Асоціації «Український ядерний форум». Власне, якщо говорити в контексті Європи і Європейського Союзу, то брав участь, зокрема, в переговорах із Євросоюзом від України щодо укладення угоди про асоціацію між Україною і Європейським Союзом. Дуже багато там є інформації. Пане Ігоре, вітаю вас.
Я вас вітаю, пане Володимире. Дуже приємно, насправді, чути вас із Варшави українською мовою, <laughs> тому що в даному випадку я розумію, що сьогодні українську мову можна чути з усього світу, але водночас завжди приємно сказати, що це насправді сьогодні світова мова, мова незламного українського народу, яку чують дуже-дуже багато людей.
Дякую вам, пане Ігоре, за ці слова і за ваш час, який ви погодилися присвятити нашій розмові. Отже, перспективи розвитку ядерної енергетики в Україні і в Євросоюзі, як я кажу, тема дуже широка і багато можна про це говорити, особливо зараз, можливо, про перспективи, як в Україні, коли Україну обстрілюють, коли енергетичні об'єкти під загрозою, частина української ядерної енергетики окупована, а частина зі зрозумілих причин не може працювати на повну потужність. Знаємо, що половину, якщо не більше свого часу, електроенергії в Україні вироблялися саме на ядерних електростанціях. То яка ж є перспектива і чи є вона взагалі?
Пане Володимире, одразу можу сказати, якщо ми конкретно говоримо про ядерну енергетику, перспектива однозначно вона є. Причому ця перспектива не тільки для України, ця перспектива і для всієї Європи. Я маю на увазі, що на сьогоднішній день, знаєте, я не хотів би казати, що це відродження питання, але тим не менше ми говоримо про те, що вся Європа на сьогодні повернулась не тільки до елементів чистої енергії чи безпечної енергії, а безумовно повернулися й до питання конкурентоспроможності промисловості. Це важливе дуже питання. А в цьому питанні ядерна енергетика, вона дійсно має велику роль. Чому? Тому що не тільки в Україні, а й в Європі вона займає більшість процентній складовій вироблення всієї енергії. Тобто, що в Україні більше 50%, що в Європі.
Якщо ми з вами говоримо про Україну, ви дуже правильно сказали, що да, ми переживаємо складні часи. Просто вам в цифрах можу навести. За 23-й, наприклад, рік ми втратили із-за обстрілів десь порядка 9 гігават генеруючих потужностей. По підрахункам експертів, да, там десь вона третину довоєнного споживання там складало. Безумовно, що в цій ситуації, коли ми з вами говоримо про ядерну енергетику, ми з вами говоримо про те, що ми на сьогоднішній день насправді маємо в сьогоднішній ситуації такий рівень забезпечення електроенергією, це завдяки атомній енергетиці.
Ті, що ще залишилося, так, на сьогоднішній момент ви маєте на увазі?
Ви правильно теж знову-таки звертаєте увагу і дуже конкретно, да, не в тому форматі в довоєнному, враховуючи те, що Запорізька АЕС окупована. У нас до війни було 15 блоків, на сьогоднішній день у нас їх 9 блоків, і це 3 атомні станції. І відповідно, що ми з вами в кінці кінців будемо говорити про ті елементи, які пов'язані з що може вироблятися, сама енергія виробляється 9 енергоблоками. Тому по великому рахунку ми на сьогоднішній день говоримо про те, що це такий потужний все одно потенціал щодо вироблення енергії в нашій державі.
Атомна енергетика в Україні, її перспективи після можливого підписання перемир'я і можливого все ж досягнення миру. Ми знаємо, що ці блоки і ці електростанції, можливо, ми знаємо, власне, ви розвієте сумніви або підтвердите, або спростуєте, вони будувалися ще в совєтські часи, і очевидно, що впродовж цього періоду, цих 30 років, вони якось модернізувалися з тим, аби мати зв'язок із європейською системою. Знаємо, що Україна ще до повномасштабного вторгнення переключилася на спільний міст з європейцями, що недавно тільки зробили країни Балтії. Але якщо йдеться про якість, в Німеччині свого часу закрили всі атомні електростанції, бо вони нібито шкодять середовищу. Зараз німці, ну, умовно кажучи, кусають себе за лікті і намагаються повернути їх. В Польщі є плани спорудити першу атомну електростанцію, і навіть прем'єр Туск говорив, що якщо той проєкт буде успішним, то вже є плани про спорудження другої. Тобто Польща вкладається сюди, але вони працюють з новими системами, з новими інвестиціями, з новими реакторами Westinghouse. Це сучасна енергетика. В Україні якість цим є, і якщо ми говорили б про можливу співпрацю в подальшому української енергетичної системи з європейцями, які хочуть чистої енергії, зеленої енергії, той так званий ЕТС, тобто, наскільки українська система атомної енергетики адаптована, може, є чи буде до тих європейських аспектів в плані модернізації, оновлення?
кращої якості продукції, скажімо так.
Пане Володимир, ви знаєте, я вам можу так сказати, я розумію, що таким людям, як ви, треба розбиратися в багатьох питаннях для того, щоб професійно, кваліфіковано вести розмову. Але я точно знаю, що ви дуже кваліфіковано зараз <laughs> багато елементів розкрили, які, ну, в принципі, по великому рахунку могли б запитати у мене. Ну, мені це дуже приємно, те, що ви так.
Дякую.
І насправді більшість з того, що ви сказали, ви сказали дуже вірні і дуже правильні речі, які стосуються сьогоднішньої ситуації з атомною енергією і в Україні, з атомною енергією в Європі, і з планами. Мені прийдеться додавати зараз до того, що ви сказали. Так от, з чого треба почати? З того, що дійсно, насправді, Україна, і це треба констатувати, є уже частиною європейської системи. І ми, насправді, повністю сьогодні перейшли на взаємозв'язок з європейською системою і в питаннях, які пов'язані з мережами, і в питаннях, які пов'язані з безпекою, і в питаннях, які пов'язані, якщо ми говоримо з вами про атомну енергетику в Україні, і практично питаннями всього ланцюжка. І паливо також ми на сьогоднішній день використовуємо не російське. Це означає, що ми практично вже на сьогоднішній день є частиною всієї європейської системи. Що ми маємо на сьогодні? Ви дуже все правильно сказали. Ми маємо ситуацію, при якій за останні декілька років в Європі в питанні пошуку, назвемо це так, основної мети енергетичної незалежності, зрозуміли, що атомна енергетика, вона теж є частиною цієї спільної мети. Це і питання створення безпечної, і питання створення надійної і екологічної чистої енергетичної системи. Тобто тут на сьогоднішній день атомна енергетика підходить під всі ці формати. Більше того, я хочу вам сказати, на сьогоднішній день Європейська комісія розробила документ, який називається «Угода про чисту промисловість». Що це означає? Ну, ми ж з вами розуміємо, що стратегія завжди має бути. І от в даному випадку вони розробили таку стратегію розвитку промисловості Європейського Союзу до 50-го року. І якраз основна її мета – це енергетичний суверенітет та промислову конкурентоспроможність. Так от, тепер атомній енергетиці тут відводиться дуже серйозне місце. Тому ви правильно сказали, більшість держав сьогодні європейських, спроможних, скажімо так, да, в цьому напрямку, або розконсервовують, або планують проекти, пов'язані з будівництвом, збільшенням продуктивності саме в рамках атомної енергетики. Ви сказали про Польщу. До речі, ми це обговорювали нещодавно під час економічного форуму декілька днів тому в Варшаві. Такий ж самий приклад з приводу Франції. Мабуть, ви знаєте, да, що от Франція...
Нещодавно підписали, я читав, що Енергоатом підписав нещодавно угоду про збагачення ядерного палива з Орано.
Орано, правильно, це французька компанія. Я взагалі вам можу сказати, що я зустрічався з колегами із Асоціації ядерної Франції, і, ну, насправді я можу вам сказати, що на сьогоднішній день, да, Франція дуже потужно працює в цій сфері, вона повністю забезпечує весь ланцюжок, і вона на сьогоднішній день насправді дуже серйозно планує збільшувати будівництво. Тобто вони будуть будувати і нові енергоблоки, вони і працюють над питаннями малих модульних реакторів. Взагалі вони ухвалили рішення про будівництво, навіть програму будівництва 6 реакторів, наскільки мені відомо, до 50-го року. Уявіть собі, який це масштаб. В даному випадку це не тільки вони. Німеччина, повірте мені, теж на сьогоднішній день, ну, скажімо так, в рамках оцих нових викликів теж розглядає можливості, теж дивиться на ці нові проекти, які стосуються атомної енергетики. Тобто я хочу вам сказати, що Європа на сьогоднішній день насправді буде намагатися максимально, особливо коли ми з вами говоримо в питаннях от конкурентоспроможності, безпеки і так далі, енергетичної безпеки, максимально рухатися в напрямку розвитку атомної енергетики. Тепер, що стосується України, ну, по-перше, і ще раз, нам вдалося за ці роки практично перебудувати всю систему нашу з таким чином, що всі наші реактори сьогодні незалежні від російського палива, ефективно працюють в нових умовах. Це перше. Друге, правильно ви сказали, що вони не нові, да, вони не нові, але за рахунок того, що Україна, в принципі, і в ті часи досить потужно відрізнялася, враховуючи те, що у нас немала кількість атомних станцій, відрізнялася дуже високим рівнем потенціалу, особливо коли ми говоримо з вами про професіоналів, технічну сферу і так далі, що ми на сьогодні говоримо про існуючі станції, блоки, про ті, які ефективно, безпечно, продуктивно працюють в силу того, що вони частково модернізовані, вони підтримуються в нормальному, ефективному стані. Тому на найближчу перспективу я точно можу вам сказати, що вони можуть і будуть працювати, скажімо так, і ми найближчим часом проблем мати не будемо. Але в той же самий час, да, дійсно, рано чи пізно питання щодо їх Питання щодо будівництва нових буде стояти, і воно вже стоїть. Тобто, я маю на увазі в таких ситуаціях. Тобто, ми на сьогодні плануємо будівництво нових блоків. Я думаю, що ви теж про це знаєте, чули на Хмельницькій АЕС, добудову 3-го, 4-го блоку, будівництво нове 5-го, 6-го. Не тільки це, у нас і інші є плани щодо інших будівництва інших блоків. І я би хотів вам сказати про таку річ. Да, дійсно багато дискусій, але на місці стояти не можна. Треба йти вперед. Якщо Європа йде вперед, якщо ми бачимо, що за атомною енергетикою майбутнє вона дійсно буде вже надалі відігравати ключову роль, то однозначно, що і нам треба над цим питанням працювати.
Пане Ігоре, а дозвольте, я, власне, уточню, бо ми говоримо про нові і про добудову нових, і ви згадали про малі ядерні реактори у Європі. Сьогодні в Україні через обстріли, і теж Європа це бачить, і стоїть питання про так звану розподілену енергетику, тобто багато малих генеруючих потужностей, які розкидані по території країни, в які важче влучити, яких є більше, і не так небезпечно, як, скажімо, один-два великих об'єкти знищити. Знаємо, що сталося в Бурштині, наприклад, в Україні. Ну, не ядерна, але все ж, так, велика була потуга і її було дуже сильно пошкоджено. Питання, чи в Україні розглядаються такий підхід теж до малих ядерних реакторів? І друге, в цьому ж контексті, даруйте, запитаю, бо дуже свіже і досі воно в просторі публічному є. Закупівля в Болгарії старих російських корпусів, реакторів, які дехто говорить, що доведеться їх відповідно до правил МАГАТЕ монтувати за участі виробника, тобто російських спеціалістів, і обслуговувати їм начебто доведеться, і питання з паливом. Хоча я чув, що теж говорять, що, здається, Westinghouse сказали, що вони, ну, тобто їхнє паливо пристосоване до тих реакторів. Можете розкласти, розвіяти ці моменти?
Безумовно, що на сьогоднішній день дискусій багато, не хотілося б дуже глибоко йти. Я вам скажу, як я це бачу, що я знаю.
Ну так, звісно.
Перше, що стосується малих модульних, все ви дуже правильно сказали. На сьогоднішній день ця тематика, вона не обходить Європу, вона не обходить і Україну. Що мається на увазі? Що на сьогоднішній день, скажу так, це процес будівництва малих модульних, ми говоримо, що він є, знаєте як, більш гнучкий і більш економічно може бути ефективний, ну, саме з точки зору будівництва, тому що ми з вами прекрасно розуміємо, що таке збудувати велику станцію і малу. Це перше питання. Друге питання. Є регіони більш населені, менш населені, тобто з меншою потребою електроенергії і з більшою. Тобто, що вони можуть певною мірою, але бути ефективними в регіонах, які є з меншою потребою електроенергії. Але на сьогодні треба говорити про все, що це є вже тренд. Це є вже навіть не європейський, а світовий тренд. Тобто в цьому напрямку вже ціла низка світових компаній, які задіяні в цій галузі, ведуть розробки.
Да, безумовно, що в Україні про це теж говориться. В Україні певна кількість залучених є навіть компаній. Тобто ми маємо з вами розуміти, що сьогодні поки що, як іноді кажемо, поставити на конвеєр, да? Тобто питання щодо безпосереднього вже реалізації будівництва, вона не поки що не в усьому світі не стоїть. Поки ми говоримо про те, що цей тренд цей розвивається, тому це тут треба чітко це розуміти. Але тим не менше він має своє майбутнє, і він має своє майбутнє у світі, в Європі і в Україні. Я в цьому вже певен, тому що, як я вже і сказав, він вже в деяких випадках, навіть я знаю, що проходить певні та випробування і так далі, тобто витрачаються, досить серйозні інвестиційні гроші компаній світових для того, щоб все ж таки реалізувати проект в цьому напрямку малих модульних реакторів. Але це завтра, назвемо це таким чином, я б так це відповів. І ми будемо брати в чому участь, і ми будемо, я більш ніж певен, не тільки в технологічних питаннях брати участь, а можливо в будівництві, і такі розмови йдуться. Я хочу вам одну річ сказати. Я не те, що хочу перевищити наші українські можливості, але я все одно, я в них дуже сильно вірю. Я на сьогодні вважаю, що, як воно не дивно, при всіх тих ситуаціях, які у нас з вами сьогодні є, ми все одно залишаємося на самому високому рівні з точки зору і фахового потенціалу, з точки зору технологічного потенціалу, я маю безпосередньо Україна, де ми насправді спроможні робити речі такого глобального масштабу. Ми можемо і будемо будувати нові реактори. Аналогічно ми будемо брати участь і в розробці цих малих модульних реакторів. Ну, це я в це вірю, я це знаю, я бачу галузь, я бачу, що вона робить, і я такий великий оптиміст в цьому сенсі. А тепер, що стосується будівництва нових. Ну і в першу чергу ви запитали про добудову Хмельницький 3, Хмельницький 4. Перший крок – закупівля реакторів. Тобто сьогодні ситуація яка? Ну, якщо ми з вами говоримо безпосередньо про цю ситуацію з точки зору вже, ну, скажімо так, тих речей, які сталися. Тобто, в принципі, Верховна Рада проголосувала можливість закупівлі, президент України підписав цей закон. Тобто, формально на сьогоднішній день я так бачу, що в цьому напрямку йде рух з точки зору реалізації. Ну, але це ж перший тільки крок, ми ж з вами прекрасно розуміємо. Але ми повертаємося в іншу сторону. От щоб просто, щоб ви знали, щоб ви були в курсі. Суть же йде про що? Про те, що це буде будуватися на майданчиках, які частково готові для того, щоб на них були побудовані блоки. Причому третій, якщо ми говоримо про Х3, то там 70-80%, Х4 менше, але тим не менше це вже підготовлені частково майданчики. Друге, є висновки, ви правильно згадали той же самий Westinghouse, про те, що на сьогоднішній день вони будуть працювати на паливі не російському. Тому це однозначно. Чому? Тому що ми сьогодні з вами не працюємо і інші не працюють на російському паливу.
Тобто в даному випадку це теж можна говорити про те, що ніяк не буде пов'язана з Росією. Третє, я можу вас запевнити, і я бачу і ці дискусії, розмови, я ніде не чув, щоб МАГАТЕ або інші якісь органи вимагали чи, вірніше, ставили питання про те, щоб залучати розробників з Росії. Я скажу вам більше. Я думаю, що на сьогоднішній день ще невідомо, які технічні співробітники де більш професійно можуть ставитися до цього питання. Чому? А по одній лише причині. Ми з вами скільки років у війні, і наша система працює, а працює вона завдяки кому? А завдяки українським спеціалістам. Тому тут якраз я ніде не чув, що добудова чи експлуатація цих блоків потрібна буде з необхідністю кооперації з Російською Федерацією. Те, що я на сьогоднішній день знаю і бачу із розмов уже на такому професійному рівні, це те, що інкорпорувати їх в нашу систему можливо, те, що вони будуть працювати і можуть працювати на цьому новому паливі АР-1000, це друге. Але саме головне, я вам до цього часу сказав, да, що от, наприклад, Франція запланувала будівництво нових блоків. Так от, ми з вами маємо зрозуміти одну річ. Дійсно треба, щоб з'являлися нові проекти. А нові проекти так просто не з'являться. Тобто це шалена перспектива на майбутнє і навіть не на роки, а на десятиліття. Тому в даному випадку можливість, щоб за декілька років з'явилися нові блоки, їх не так багато. Враховуючи те, що багато чого підготовлено на Хмельницькій атомній станції, то це можливість скоротити цей час набагато більше. Спеціалісти кажуть, що все можливо і вона запрацює. Я би дуже хотів, щоб саме так все це реалізувалось, і що в кінці кінців, ну, ці наші всі дискусії, вони завершилися одним. Можливо, вони і потрібні. Знаєте, для того, щоб рух йшов вперед, треба завжди, щоб були дискусії, висловлення думок, доцільності, недоцільності. Я би вважав, що цей проект хотілося, щоб він реалізувався, і в даному випадку він додасть енергетичній безпеці нашій, і однозначно, що він додасть, скажімо так, нашим потужностям, з якими ми можемо бути корисними Європі. Тому що в даному випадку, і ще раз, якщо ми будемо одною системою, і ми є одною системою, ну це теж такий важливий фактор.
Скажіть, будь ласка, ви згадали про форум у Варшаві. Я розумію, що незреалізовані проєкти озвучувати не варто забігати наперед, але, можливо, кількома тезами, що цікавить польську сторону, оскільки ви спілкувалися з колегами з Польщі, і що може Україна пропонувати, що ви пропонували під час форуму в енергетичному плані?
Безумовно, що ми хотіли би запропонувати нашим колегам, польським колегам, співпрацю саме в питанні, скажімо так, будівництва Ну і взагалі в питанні кооперації в напрямку атомної енергетики. Що може бути корисно польським друзям, враховуючи те, що ми на сьогоднішній день працюємо вже набагато більше. Безумовно, що Польща побудує ці блоки. Перший блок, наскільки нам відомо, вони розпочнуть уже будівництво в наступному році. Це буде відбуватися 7-8 років, наскільки я знаю, це будівництво. Другий, я так розумію, ще не визначено. Чим ми можемо бути корисні? Ну, по-перше, ми можемо запропонувати обмін досвідом в управлінні атомних станцій. Ми з вами розуміємо, що Україна експлуатує давно блоки, багаторічний досвід у нас є. Друге, підготовка персоналу. Однозначно, що у нас є і навчальні центри, у нас є можливості і знання. Тобто ми однозначно могли би дати можливість нашим колегам, друзям, польським друзям скористатися нашими знаннями, навичками, ну і в першу чергу навчальними центрами. Тут же поруч. Безумовно, тоді би ми могли би і створювати якісь спільні науково-дослідні проекти, тому що в даному випадку це вже буде і корисним, і, ну, я думаю, що навіть і важливим для Польщі. І є таке поняття, як розробка нормативно-правової бази. Я думаю, що на сьогоднішній день, по-перше, у нас є досвід створення такої бази, але в той же самий час Україна на сьогоднішній день крокує в Європейський Союз. Да? Польща нас дуже серйозно підтримує на наших переговорах про вступ до Європейського Союзу. Однозначно, що деякі речі, законодавчі речі ми будемо коригувати, змінювати. І однозначно, що в даному випадку ці регуляторні документи ми можемо також ділитися цим досвідом. Ці регуляторні документи потрібні і Польщі, враховуючи вже те, що Польща є членом Європейського Союзу. Тому в даному випадку я думаю, що у нас для співпраці з польською стороною буде безліч напрямків і можливостей. Я більш ніж певен, що вони будуть корисними в обидві сторони. Енергію нам треба що? Виробити і потім передати, правильно? А виходячи з того, що ми дійсно вже дуже активно співпрацюємо в питанні передачі електроенергії з Польщею, ми встановлюємо інтерконектори і так далі. Тобто в даному випадку це пряма буде співпраця у нас між нашими двома державами, як питання передачі електроенергії, так і питання, я думаю, що десь в майбутньому співпраці в рамках Європейського Союзу по більш ширшому питанням і не тільки атомної енергетики, а енергетики в цілому.
Пане Ігоре, дякую за розмову, за цей час. Нагадаю слухачам Української служби польського радіо в програмі «Енергетична трансформація» був Ігор Дір, і він є надзвичайним та повноважним послом України, а крім того, керівником асоціації, генеральним директором асоціації «Український ядерний форум». Пане Ігоре, ще раз дуже дякую за розмову.
Дякую вам, пане Володимире. Бажаю всім жити зі світлом. Я думаю, що в даному випадку ми будемо намагатися максимально забезпечувати це. Перемоги нам і до зустрічі.
До зустрічі. Дякую.